Вітаю на каналі Реальні Японці. Нарешті на огляді у нас Honda Super Cub. Дуже рідко приходить з Японії. Скутер у нас 50-кубовий, інжекторний, повітряне охолодження. Дуже надійна техніка. Так, по пробігу маємо майже 22 тисячі. В комплекті один ключ, ключ оригінальний. Так, сидіння відкривається у нас без ключа, але вже доступ до самого баку йде з ключика, замочок. Бак у нас орієнтовно 4,5 літри. Так, як він то. Ага, ось. Так, тут наклеєчки, це колір. По сидінню сидіння не оригінальне, воно обшите. Також в комплекті є ось такий насос для підкачки шин. Не зайва штука, якщо десь будете подорожувати на такому скутері. Моцний багажник, потужні амортизатори, два штуки. Тобто можна на цей багажник навантажувати нормально. Маємо бокову лапку. Так, тут у нас перемикання йде передач, всього їх 4 на скутері. З цієї сторони заводна лапка на той випадок, якщо підсяде акумулятор. Ну і задній гальма. Так, тут у нас передній і плюс ручник. Так, що маємо по гумі? Бачу, що гарний стан. Більше 50% залишку, виробник Dunlop. По колодочкам десь ще на сезон вистачить. По вилці пильнички на цілі. Все гарно виглядає. Задня гума той самий виробник Dunlop. По протектору десь орієнтовно відсотків 50 є. Так, ну і по колодочкам десь відсотків 50. Ось така гарна хромована накладочка. Так, ось тут є такі царапки невеличкі. По двигуну все добре, все сухо. Так, стартер он розташований зверху. Тут перевіряється рівень масла. Так, по пластику оптика вся ціла. Оригінальна фарба, є ось такі царапки незначні. Ця частина вся ціла. Так, по крилу. Крило ось в такому стані. Є такий бризговичок.
Тріщин ніяких немає, тобто тут скутер, виходить, оце пластикове, це теж пластик, крило металеве. Також на скутері встановлена така величезна корзинка. Сигнал цікаво винесений ось максимально вперед, щоб було вас чути, коли ви сигналите. Є наклеєчка Good Rider. Так, ось тут якісь наклеєчки, тут. Ну, скутер максимально в гарному стані. Так, ну що ж, покажу, як їде, як набирає, подивимося максимальну швидкість.